Всім привіт, друзі! Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я продовжую говорити про доми гороскопу у ведичній астрології. І, зокрема, поговоримо з вами сьогодні про третій дім гороскопу або дім власних зусиль. Третій дім – це дім завзяття, дім сміливості, дім такого навіть здорового авантюризму, дім здатності до дії і дім власних зусиль людини. Також третій дім відповідає за комунікацію, за роботу з інформацією, за здатність передавати інформацію. Тому він важливий для людей професій такого, знаєте, типу якби журналіст, або редактор, або блогер, там, ютубер, тіктокер, да? Тобто всі ці люди, які передають інформацію іншим людям. Да? Для них цей дім є важливим. Також третій дім гороскопу відповідає за творчі здібності людини, за здатність там співати, малювати, вишивати, ліпити і так далі. Да? Тобто в тілі третій дім відповідає за горло, за плечовий пояс і за руки. І це взаємопов'язано, тому що якраз ми руками можемо щось або писати, або малювати, або ліпити, або виготовляти якийсь хендмейд. Так? Горлом ми можемо співати, да? І тому якби прокачуючи таким чином, займаючись якимось чином, цим творчими хобі, да, ми таким чином можемо прокачувати свій третій дім, якщо він там може бути ослаблений. Також третій дім відповідає за спорт. Для спортсменів він також дуже важливий, тому що якраз професійні спортсмени, вони долають перешкоди, вони долають своїх суперників, вони досягають перемог, да, докладаючи певних зусиль. І тому для них якби третій дім теж є дуже важливим. Третій дім також відповідає за короткі подорожі, короткі пересування. Це можуть бути, наприклад, подорожі робота, дім, дім, робота, або ж це, наприклад, якісь відрядження нетривалі, або ж це, наприклад, подорожі вихідного дня, десь кудись поїхати за місто, якби десь от побувати в якомусь новому місті на екскурсії там і так далі. Да? От, і тому я для того, щоб прокачати третій дім, людині теж треба, якби, якщо він ослаблений, людині теж варто якби побільше от таких коротких подорожей кудись їздити.
Також третій дім відповідає за наших родичів, зокрема за молодших братів і сестер. І, тобто, ті планети, які стоять в третьому домі, і той знак зодіаку, який стоїть там, він значною мірою обумовлює нашу комунікацію з нашими молодшими братами і сестрами. Ну, наприклад, якщо там якісь такі шкідливі планети типу Марс або Сатурн, або, наприклад, третій дім пов'язаний з шостим домом гороскопу, домом ворогів, відповідно, комунікація з братами, сестрами може бути напруженою, може бути конфліктною такою, з з'ясуванням стосунків і так далі. Але, тим не менше, це все можна гармонізувати, це все можна покращувати і якби виправляти якби десь якісь оці можливі напруження. Планета, яка відповідає за третій дім, це планета Марс, тому що якраз Марс дає оце завзяття, оцю силу, оцей напор, да, оці, якби, таку рішучість, якби це його енергетика, марсіанська енергетика дає оцю властивість третьому дому. Відповідно, якщо дім ослаблений, якщо він такий слабенький або ушкоджений, то людина нерішуча, людині важко приймати власні рішення, і тому потрібно для цього в такому випадку третій дім гармонізувати, посилювати його, щоб людина стала більш впевненою і та рішучою. Ось така цікава особливість третього дому гороскопу. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Якщо так, лайкайте, будь ласка, мій канал. В наступних відео я продовжу розповідати про наступні доми гороскопу. Дякую вам за увагу.